Це відео вже знімаю.
Відео?
Так.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, про враження, <laughs> які ви отримали з Чорнобильської зони по приїзду.
Дуже добре враження. Дуже добре враження.
Як там? Нормально живуть сталкери?
Е, Нормально. Ходимо постійно.
Вас погано чути, це треба сюди. <laughs> Говоріть, будь ласка.
Е, Збираємося йти на москаля.
А, залишилось купити автомати, можна йти на москалів. Ладно. <clears throat>
Автомати.
Зараз охрана каже, що ти накурений.
А скільки він коштує?
п'ятдесят рубасів.
п'ятдесят рублей.
Да. Тільки він, якби він був новий, розумієш, слухай, е, та не новий, дивися, який він весь аж пожмяканий, по, по, помальований.
Він новий. Это новый. Віталь, це новий. Новий повністю.
Як виключити? Виключи камеру. Чуть треба помити.